Щодня Валентина Васильівна приходить на руїни свого будинку та намагається хоч щось привести до ладу. Сльози катяться мимоволі.
Тут все сгорело, все. Ну, 34 тонны вывезли, все, что в доме было. Все сгорело, понимаете, все абсолютно. Вот сын по выходным что-то делает. А муж мой вообще на ноги упал после войны, после такого стресса. Вообще ничего делать не может.
А де ви зараз живете?
Ну, живем временно, люди верующие оставили нам дом.
А 9 листопада для сліз з'явився іще один привід – радість за сусідів, яким почали допомагати волонтери, та смуток, що до рідної оселі Валентини Васильівни черга іще не дійшла.
Сказали в горисполкоме, что когда Верховная Рада примет закон, тогда, может быть, мы вам сможем помочь. А пока своими силами. А какими своими силами? У мужа 1100 и у меня 1100. Какие силы?
Із таким же скептицизмом до сторонньої допомоги іще тиждень тому ставився і сусід Валентини Васильівни Валерій.
Да, это удивительный момент, так скажем, основная масса соседей как бы недоверчиво относится к этому. То сё ходили, просили, власти не помогают, до нас не доходит. Ну, это такие социально незащищенные пенсионеры, там, такое. Кто покрепче, кто имеет больше возможностей, тот начал восстанавливаться сам как бы. А кто исчерпал ресурс, тот сидит и в унынии. А вот сейчас видят, что реально движение началось в нашу сторону и как бы помогают, восстанавливают, и материалом помогают, и все такое.
Валерій вклав у будівництво усі сили. Він із жінкою тяжко працювали, аби відбудувати оселі для своєї родини та родини сина. Таке завдання не з простих. І в один день втратити все – це жах усього життя. Не врятував будинку від вибухів навіть домовичок.
У меня и вторая беда, второй дом сгорел полностью тоже от артобстрела. И вот между ними я, так сказать, между 12-15 числом еще кое-что успевал вывести, снести и, так сказать, собрать в кучу. Потом думаешь, куда это девать. И, конечно, это шок, но ничего, справились.
Спостерігаючи за повільністю роботи бюрократичної машини, Валерій розумів, що сподіватися потрібно виключно на себе та власні сили. Допомога прийшла, звідки не чекали.
Бригада из Черновцов приехала, кровельщики, строители, вот там и дымоход поправили, и все, что леса касается, поправили. Шифер, я думаю, сегодня закончат.
У нас у церкві представили цей проект. Я був першим приїхати сюди і допомагати людям. Да, вдома, да, дружина, двоє дітей. Ну, ми дзвонюємося, дзвонимо, вони переживають, правда, бо знають, дивляться телебачення і кажуть, що тут війна, і як ви тут, обстановка тут. Ну, у нас все хорошо, Люди тут хороші, нас приймають хорошо.
Це вже четверта бригада, яка допомагає слов'янцям відновлювати покрівлю дахів. Ті з мешканців міста, хто вже отримав допомогу від хлопців, радо запрошує їх проживати на час роботи. Жінка, якій до цього клали шифер, розмістила цю бригаду у себе вдома, аби ниточка добра не переривалася для інших. Загалом вже більше 20 родин Слов'янська отримали допомогу від спільного благодійного проєкту телеканалу «Надія» та церкви адвентистів сьомого дня «Східний ангел». До речі, завдяки координаційним зустрічам волонтерів Слов'янська представники проєкту «Східний ангел» познайомилися із місцевими волонтерами з організації «Гуртом Слов'янськ». Домовившись на зустрічі про співпрацю, поки перекривали кришу, молодь допомагала Валерію розгрести будівельне сміття, яке залишилось після обстрілів. Молодь із готовністю приїздить на допомогу людям і з ентузіазмом запрошує усіх, хто має щире серце, долучатись до волонтерських проєктів. Просто вот жители, хотелось бы, чтобы активнее были.
Да, конечно, сейчас большая часть жителей пассивные очень. Они думают, что за них кто-то сделает, что должны приехать наше правительство, все помочь, все сделать, а сами ничего не хотят делать, они сидят перед телевизором, и нашу власть так не любят и говорят: «Фу, они ничего не делают», хотя сами делают то же самое. По всей сути ничего.
Гарно виконана робота і вдале завершення дня після такої наполегливої праці гарантовані. На імпровізованій кухні Валерій готує куліш, аби віддячити несподіваним помічникам. Каже, тепер і сам почне згуртовувати мешканців мікрорайону, аби допомогу отримали якомога більше людей.
Это даже морально важнее, чем <laughs> как бы физически.
В общем, а к вечеру будем есть кулеш с выполненным чувством выполненного долга.
Да, с чистой совестью, чувством выполненного долга, правильно.